Типові маніпуляції даними у сфері охорони здоров'я України, фейки про медицину та як їх розпізнавати. Цьому полтавських журналістів навчали колеги-аналітики з Києва.
Зараз відбувається так звана така мілітаризація фейків, що вони часто прямо пов'язані з війною, як от Росія бреше про те, що жінки-медикині або жінки-фармацевтки масово виїжджають з України, або їх масово мобілізують в лави Сил оборони. Тому вони тут поєднують ІПСО про мобілізацію в Україні і ІПСО проти нашої медицини. Тобто кажуть, що, мовляв, дивіться, всіх медиків мобілізували, а тому нікому вже лікувати українців. Під час воєнного стану держава не розкриває всіх даних, вони або перебільшують реальні випадки.
Поширюється сьогодні і чимало інших неправдивих тез стосовно медиків, говорить Кирило Перевозчиков.
Також можуть бути різні абсурдні такі заяви, що на лінії фронту виявляють біолабораторії або чорних трансплантологів, які розбирають там поранених на органи, на запчастини. Такі абсурдні тези досі існують, досі поширюються.
Важливо довіряти не емоціям, а фактам, адже дані про державну медицину в Україні публічні, наголосили на тренінгу. Навчали журналістів і тому, як швидко знаходити перевірені джерела інформації.
Як швидко і достовірно знаходити інформацію про те, скільки держава платить за медичні послуги, як перевірити цю інформацію. Наприклад, скільки медичні заклади Полтави отримали за медичну допомогу при пологах. Так само в програмі медичних гарантій передбачено 44 пакети послуг, і за кожним пакетом послуг українці можуть перевіряти, скільки держава оплатила конкретному медичному закладу.
Цю інформацію може перевірити кожен на сайті НСЗУ.